Давайте про те, що може врятувати життя військовим і цивільним на фронтових територіях вже зараз, тому що так звана дорога життя між Дружківкою та Краматорськом повністю укомплектована. Над нею збудовано тунель з антидроновою сіткою. І за словами військових, які діляться кадрами в мережі, їхати такою ділянкою тепер набагато спокійніше.
Справа в тому, що дрони на оптоволокні стають ще небезпечнішими, а ворог підступнішим, адже росіяни атакують безпілотниками на дротах вже і цивільних.
Угу.
Нагадаю, що дрони не реагують на реби, вони керуються по кабелю, що тягнеться землею.
Угу.
Які методи протидії інженери і волонтери придумали проти дронів на оптоволокні? Далі в сюжеті Віталія Залевського.
Запрацював, вмикнулося, почав крутити.
Це український винахід, який може зупинити ворожий дрон на оптоволокні. Механізм дуже простий. Колючий дріт обертається і ріже російські кабелі Б П Л А, які намагаються пролетіти такі загородження. Після цього кремлівський оператор втрачає зв'язок, а Б П Л А падає. На цих кадрах така перешкода завдовжки до ста п'ятдесяти метрів. Працює від акумулятора по дванадцять годин на добу. Конструкція не для передових позицій, пишуть у мілітарному, бо встановлювати її потрібно вручну. Однак загородження частково допоможуть у тилу наших позицій. До прикладу, захищати склади та дороги, по яких підвозять боєприпаси. Дрони на оптоволокні – це дуже складна ціль для наших бійців. Вони не передають сигнали, засоби радіоелектронної боротьби на них не працюють. Мало того, що їх тяжко збивати, росіяни застосовують і нові тактики, розповідає військовослужбовець. А саме запускають так звані дрони-ждуни.
Вони їх саджають на якісь дороги, на якісь шляхи і просто чекають, поки там буде проїжджати машина чи щось відбуватись. В цей момент вони піднімаються і вражають і техніку, і людей, так само і важку техніку. Так? Тобто і майже неможливо їх помітити.
Про масштаби використання цих дронів найкраще скажуть ось ці кадри. Тут видно, позиції просто всіяні дротами. Вони тягнуться кілометрами, обвивають дерева, звисають з кущів. І наші бійці, волонтери та інженери працюють над тим, щоби знайти протидії. Збити дрон на оптоволокні можна і зі звичайної стрілецької зброї. Хоча це завдання не з простих. На цих кадрах видно, як ціль летить прямо в автівку наших бійців. Українські воїни відкривають вогонь. Кілька пострілів і дрон мертвий. Знищують їх, зокрема, кулеметами та дробовиками. Та є ще одна зброя, яка може допомогти нашим воїнам. Мова йде про гранатомет револьверного типу. У його барабані вміщається щонайменше шість гранат, говорить авіаційний експерт.
Такий гранатомет має калібр або тридцять міліметрів, або сорок міліметрів. тридцять американський натівський стандарт, сорок міліметрів – це старий радянський стандарт. Ну, у нас є досить сорокаміліметрових гранатометів. І якщо зробити гранати не осколково-уламковими, а, наприклад, там шрапнельними чи картечними, то вони дають хмару уламків, квадрокоптер знищить на сто процентів. Треба просто в напрямку вистрілити.
Для того, щоб захищатися від ударів, українські бійці будують антидронові тунелі. Це такі спеціальні захисні конструкції на дорогах поблизу лінії фронту. Ось це маршрут від Дружківки до Краматорська. Вздовж дороги встановлені дерев'яні стовпи, між якими натягнута захисна сітка. У них і заплутуються ворожі цілі. Оптоволоконні дрони масштабує не лише Ерефія. Україна теж розвиває такі технології. На цих кадрах оператор бригади «Птахи Мадяра» знайшов таємний ангар ворога і уразив російські танки дроном на оптоволокні. Для цього наша розробка пролетіла рекордні сорок два кілометри. І оптоволоконні дрони стають все далекобійнішими. У вересні росіяни випробували літаковий еф пі ві-дрон «Молнія-два», який здатен пролетіти до сорока кілометрів, пише «Мілітарний». Тому вони стають небезпечними не лише на фронті, а й у прифронтових територіях. До прикладу, на цих кадрах російський Б П Л А на оптоволокні летить над Краматорськом і влучає у військове авто. Тому для того, щоб захищати і цивільних, антидронові сітки вздовж доріг будують і у прифронтових територіях – Донецькій, Сумській, Запорізькій, Харківській та Херсонській областях.